Друзі, всім вітання. Сьогодні у нас перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Сталася новина на рахунок договору між Зеленським і Трампом, де Зеленський не є вповноваженою на даний час особою, він не має права представляти інтереси українського народу і діяти від імені України, тому що він втратив таку чинність. Навіть сам Трамп, як Дмитро про це, е, якби повідомив, я про це не знав, але Дмитро сам е, щойно повідомив, я почув, я в шоці, що сам Трамп визнав Зеленського нелегітимним президентом, при тому всьому він з ним зараз...
Про це казав, да. Зобов'язав провести вибори.
А при тому всьому зараз з ним заключають договір. Ми хочемо зараз підняти це питання. Дмитро Павліченко, поясніть, що це за договір, це як, що за це за оферта, тому що будь-який договір – це певна якась оферта. Так?
Сделка по полезным ископаемым была подписана несколько часов назад. Ключевые пункты соглашения по недрам звучат так. Полная собственность и контроль остаются за Украиной. Все ресурсы на украинской территории и территориальных водах принадлежат Украине. Именно украинское государство определяет, где и что добывать. Недра остаются в украинской собственности, это закреплено соглашением. Равноправное партнерство. Фонд создается пятьдесят на пятьдесят. Национальная собственность защищена. Соглашение не предусматривает изменений в процессах приватизации или управления государственными компаниями.
И я не хотел заключать сложную сделку.
Couldn't be made because it doesn't have
Я не хотел сделку, которую невозможно реализовать, потому что у Украины не так много денег.
they very bad period of time.
Они переживают очень тяжелый период.
And I felt very foolish.
Это было жестоко.
Judge, I said, we want something for our efforts beyond what you would think would be uh, acceptable.
Но я чувствовал себя очень глупо, поэтому я сказал, что мы хотим что-то за наши усилия сверх того, что можно было бы считать приемлемым.
And rare earth, they have very rare earth, as you know, rare earth all the time.
И мы сказали: редкоземельные минералы. У них очень хорошие редкоземельные минералы. Как вы знаете, мы постоянно ищем редкоземельные полезные ископаемые.
Rare earth is called rare for a reason. And uh, they have a lot.
Они называются редкими не просто так.
And we made a deal where our money is secure, where we can start digging and doing what we have to do.
А у них их много. И мы заключили сделку, при которой наши деньги в безопасности, и мы можем начать добычу и делать то, что должны.
It's also good for them because you'll have an American presence at the site.
Тому що будь-який договір – це певна якась оферта. Так?
Ну, дивіться, друзі, по-перше, ви повинні зрозуміти, що такий договір був укладений таємно, тобто без згоди і участі українського народу.
Пропозиція.
Перше, в договірі ми не знаємо, про що йдеться мова, але нам з відкритих джерел стало відомо, що про якийсь там рідкий земельний метал, про який ми теж не знаємо. А що це значить, друзі? От якщо ми нас, е, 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 ну, скажімо, використовують у темний спосіб, ми ж повинні що? Або е, погодитись, або заперечити. От я, от я, ну, наприклад, заперечу. Чому? Тому що я вважаю, що це буде нова кабела, це буде якийсь невідомий кредит, і нам нав'язують, що вони там ще якийсь там фонд відкривають. Друзі, а що таке фонд? Нам дають якісь бумажки, які нічим не підкріплені, і замість цього ми повинні віддавати свої національні багатства. А давайте ми згадаємо, чому ж Трамп і Зеленський В- Вони ж кажуть, е, до речі, Зеленський запропонував ці, е, е, наше національне багатство Трамп. І кажуть, ні, Трамп його додушив. Да ні, друзі, це Зеленський запропонував. Чому? Тому що, я вважаю, він під час війни е, стільки шкоди накоїв, в тому числі е, завдяки корупційних схемах, от ми вже знаємо, скільки він, він його команда грошей накрала, і е, він повинен все, все це віддати. А щоб не віддавати, значить що? Необхідно щось запропонувати. Він запропонував саме дороге, що у нас є, друзі, от думайтесь, е, чому ж Трамп каже, що н- більше в світі це тільки є в українському народу. А що ж саме Трамп має на увазі? А давайте ми згадаємо, друзі, от, ем, хто, хто пам'ятає з вас ем, ставку Гітлера? Вервольф називається в Вінниці. Е, До речі, я тоді е, це питання вивчав, і там е, мені дуже здивувало, чому то на військовій базі е, працювало тоді п'ять тисяч наших військових полонених. А знаєте, друзі, чому? А все дуже просто. А там знаходилась сама більша в світі кімберлітова труба. Що таке кімберлітова труба, хто, хто не знає і не розуміє? Це алмази, друзі. У нас більше в світі е, алмазів, які залягає у Вінниці, е, ну там іще, іще по Україні, але вони не такі вже потужні. Труб, труб, трубка залягання, друзі, вдумайтесь, більше шести тисяч метрів. Вдумайтесь, друзі. І от це, це наше національне багатство вони хочуть віддати. А чому от віддати? Ну, скажімо, не віддати, обміняти за, от, як вони кажуть, за вот эти вот, е, нічим не, не підтверджені бумажки.
Бумажки.
А давайте ми згадаємо, саудіти в сімдесятих роках, саудіти і е, Америка підписали договір, що саудіти будуть продавати е, нафту тільки за долари, думайтесь. І таким чином долар тоді не рухнув. Чому? Була прив'язка до конкретно долара. Зараз Трамп підняв там тарифи, пошлини на, на те саме. Для чого? Тому що в Америці зараз будуть відбуватися дуже, дуже такі цікаві події, які пов'язані з депресією. Що таке депресія? Це економіка, ну, коли, коли перегрілась економіка. Як вийти з цього стану, теж треба, щоб був, була крепка валюта. Як, як цим, цю валюту забезпечити? Чим забезпечити? І от вони завдяки тому, щоб е, нашу валюту прив'язати до національного багатства, тобто гривну, вони хочуть прив'язати долар до, до, до нашого національного багатства і безпосередньо, вдумайтесь, друзі, до наших алмазів.
Наша національна власність.
І тепер ми будемо долар покупати. Ви знаєте, що за, за покупку долару йде тридцять центів в Америку. Неважно, купили ви или продали, тридцять центів віддать з одного долара. І тепер що ми будемо? Точно так же нам будуть давати якісь бумажки, а ми за них будемо видавати наше національне багатство, яку мають ціну. А, а яку ціну має ця бумажка? Да ніякої ціни немає. Тому я вважаю, Зеленський публічно заявив, як тільки він заявив, що він єврей, а єврей згідно Тори не має права бути керівником і, і очолювати іншу етнічну групу. Не маєш ти права. Далі, повноваження його закінчились. Не маєш ти права підписати договір, ніяких договір. І сам Трамп про це казав, що необхідно вибори проводити. І от, друзі, я вважаю, що цей договір треба негайно скасувати, винести його на публічне обговорення.
Обговорення.
Далі всіх эту шоблу притягнути до кримінальної відповідальності і прив'язати спочатку, друзі, нам необхідно прив'язати все наше національне багатство до нашої гривни. Чому це так важливо? Чому ж вони мовчать, що у нас є ядерна зброя? Чому вони мовчать, що у нас є національне багатство? І в той же час гривна ніде в світі не котирується, друзі. І вдруг вони заявляють, що вот, Трамп, у вас більше всіх в світі там якогось багатства. А чого ж ти не кажеш, які саме рідкоземельні метали? А от, друзі, саме от алмази от і є тим багатством, яким володіє український народ. І у нас війни ніколи б не було. Ми б взяли стільки найманців по всьому світу, і цю б Російську Федерацію знищили, просто в хлам би знищили. От, друзі, давайте керуватися от здравим, е, здравим розсудком і діяти на користь українського народу і відстоювати наші національні інтереси, тому що якщо ми не будемо це робити, з нас зроблять, ну скажімо так, як індіанців двісті років тому назад. Щиро ваш, да, щиро ваш Дмитро Павліченко і
Американці, да? Янки. Дивіться, я